Всем привет, ви на каналі Cryptokaiser. В цьому відео розкажу про проект Hemi Network, як- в якому проходить майнет, де можемо поучаствовать. В Твиттере вони собрали больше двухсот пятидесяти тысяч читателей. В инвестициях у них пятнадцать миллионов долларов от Easy Labs, Alchemy и также другие. В проекте э, треба мать хотя бы пять-десять долларов для участия в разных заданиях. Е, Перейдемо до першого. Для того, щоб участвувати, нам треба перекинути свої гроші на їхню сеть Hemi. Заходимо на Relay, універсальний бридж, і тут перекидаємо з любої сети, вибираємо і перекидаємо на Hemi. Вписуємо сюди Hemi і перекидаємо свої деньги. Сколько хочете. Перекидаєте. І після цього е, виконуємо другі задання. Е, Є стейк в Hemi. Треба застейкати Hemi або U S D T, або ефір і получать різні реварди. Це для того, щоб сам блокчейн побачив, що ви є активним пользователем. Нажимаємо стейк, вибираємо любу суму, например, просто раскидаем свои пять-десять долларов в разные корзины, то есть небагато кидаем и стейкаем, для того, чтобы просто была транзакция хотя бы. Ждем, подтверждаем свою транзакцию. Тут в блокчейне маленькая комиссия, так что можно не переживать. Все, ми застейкали трошки ефіра, це буде в плюс нам. Також заходимо на swap і е, нас перекидає на Sushi проект DeFi, і ми тут вибираємо Hemi сеть, ось тут, і свапаємо різні суми, хоча б там два-три раза. Перекидаємо, наприклад, ось стільки. Вибираємо U S D C или якусь другу пару. Я перекидав на U S D T, можна перекинути ще на іншу. Например, опять на U S D T перекину. Swap. Подтверждаем. И подтверждаем своим кошельком. Все, транзакция у нас прошла. Можно закрывать и э, повторить еще пару раз. Также можно закинуть в стейкинг. Э, тут надо перекинуть э, монетки SUSHI. Для того, чтобы их получить, э, треба свапнуть на, э, на свапе. І треба п'ятдесят процентов SUSHI і X SUSHI.
Це происходит в ефірі. Сеть ефір. Так що, хто хоче, може поучаствовать. Я цього делать не буду. А також треба зробити пул. Переходимо сюди. Отут нажимаємо I want to create і створюємо свою пару. Тут вибираємо, наприклад, U S D T. Вибираємо, я нуль нуль п'ять виберу. І вибираємо range своєї пари. Ось так происходит. Тут вибираємо суму, скільки ви будете е, депозитити. Нажимаємо, скільки ви хочете. Наприклад, от стільки. І апрувуємо U S D T і також ефір. По порядку. Все, по SUSHI, в принципе, понятно. Э, Также есть Layer Bank. Це все э, также є в сети Hemi. Желательно це сделать. Нажимаем на банк сначала. И а, выбираем, например, эфир. Я выбрал эфир ось тут. І тут а, сначала мы саплаем, скільки ми хочемо. Невелику часть. Апрувуємо. И потом саплаем. Нажимаем supply. Все, мы засаплаили, и у нас появилось подтверждение. Также мы можем сделать withdraw. Ну, желательно хотя бы, чтобы вони лежали там определенное время. Нажимаем также borrow. Тоже можно запросить якусь суму в, в кредит. Ну, це якби від е, свого supply. Нажимаємо Approve і робимо транзакцію також. Це все учитується для е, нашої сети Hemi. Все, после цього можна ще сделать repay также і е, проделать оці всі вкладочки. Е, свою позицію можна побачити в Manage, скільки ви застейкали і е, який ви відсоток будете получати. Тут можна подивитися. Также можна сделать swap. Тут перекидається на разный сайт, желательно це сделать. И э, вот тут можно сделать оку, также есть э, drop. И забриджить. Например, на Old. Также є э, поинты. Це желательно сделать для того, чтобы у вас э, кошелек именно участвовал в большинство разных DeFi проектов, дексов, бриджев и тому подобное. Также є э, Guild Hemi. Можно сделать квестик, тут э, надо получить роль в их сети и зафоловиться в Твиттере. Э, Также есть еще Earn три, Daily. Нажимаем, например, тут просто коннектимся, логиниться не обязательно. Просто чеки нажимаем и робим транзакцию.
Возможно, це буде якимсь учетом э, также учитываться в дропе. И подтвердить. Все, после того у нас появится тут э, ячеечка, що ми зробили. А также є ще в проекті Hemi Demos, це э, подтверждение э, и получение бриджа, то есть подтверждение вашей личности, и э, мы проходим тут э, верификацию по э, лицу. Хто хоче, може сделать, хто не хоче, може не робити. И также заминтить э, свою э, N F T-шку. То есть Mi I D. І е, также є ще Galxe задання, досить багато, Hemi. І тут є різні колаборації, то есть разных проектов. Большинство я знаю. Их можно поделать. Тут, в принципе, каждый квест, э, Твиттер и больше тут ничего немає. И получаем тридцать G G, як обычно на Galxe. Э, и, в принципе, можно повторять еще разные активности. То есть э, сам проект проходив уже тестнет, і надеюсь, що хто не проходив тестнет, може получить за майнет. І якби можна виконувати ці задання. Е, Більшість е, проєктів роздають і е, просто за майнет, так як тестнет — це є тестнет. Майнет — це більш вагомий такий вклад в проєкт. Так що можете поучаствувати в цьому проєкті. Е, Досить непоганий, е, популярний блокчейн е, і інвестиції більш-менш нормальні. Для получения дропа не зависит прям великі ціни і суми саме інвестицій, так як проекти можуть роздавати по-разному. Так що переходьте і виконуйте проект. Также переходьте на мій телеграм-канал, рассказываю разные тестнети, airdropы, раздачи, результаты проектов, чекеры, все я пощу в своем телеграм-канале. Э, Иногда пощу э, позиции свои в, на фьючах, э, на спреді торгую. Можна подивитися новості проектів, доробити якісь задання і в тому роді. Тобто можна вибрати інформацію на любой вкус. Так що переходьте і підписуйтесь, также ставте лайки, комментируйте, я отвечу на любой вопрос. И также в YouTube комментируйте, ставьте лайки и подписывайтесь. Всем пока.